Вже від завтра у низці областей України нарешті знизиться температура. Це буде пов'язано з надходженням дощового фронту в країну, але це очікується не всюди. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, вже у середу, 30 серпня, погода в Україні почне змінюватися. На заході країни, а також у Вінницькій та Житомирській областях очікуються грози, завдяки яким температура тут знизиться до плюс 23, плюс 36, а на Закарпатті буде близько плюс 22 градусів. На решті території утримається суха погода з великою кількістю сонця. На сході буде плюс 26, плюс 28 градусів, а на півночі, у центрі та півдні України повітря прогріється до плюс 28, плюс 32 градусів. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. В останній день літа, у четвер, 31 серпня, на заході, півночі, а також у Вінницькій та Одеській областях пройдуть дощі, зливи та грози. Температура у західній частині країни знизиться до свіжих плюс 21, плюс 25 градусів. На півночі буде не вище плюс 29 градусів. На решті території країни очікується від плюс 28 до плюс 33 градусів. А ось осінь в Україні розпочнеться температурними контрастами та дощами. Так, у п'ятницю, 1 вересня, на заході буде плюс 22, плюс 24 градусів, а на півдні та сході повітря прогріється до плюс 30, плюс 32. Опади очікуються на заході, півночі, а також в окремих центральних та південних областях. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!